Друзі, доброго дня! Покажу невелике відео про наші огляди, які відбуваються кожного дня. Нещодавно був огляд Toyota Camry. Toyota Camry 21 року, офіційна, без пошкоджень. Окей. По фото відразу видно було, що машина біля Чапаєвки. Телефоную замовнику, кажу, авто, мабуть, біля Чапаєвки. Замовник хотів бути на огляді. Авто біля Чапаєвки, фотки так точно там. Він каже, та ні-ні, він сказав, що це Теремки, Васильківський, Голосіївський район, будемо дивитись там. Не питання. Домовляється огляд. Наступного дня телефонує мені замовник, каже, ви були праві, це Чапаєвка. Зустрічаємося біля МРЕО. Приїжджає продавець, автомобіль зазначений в оголошенні, офіційний. Пробіг там, я не пам'ятаю, зараз буде видно оголошення, десь тисяч під 40, можливо, навіть менше. Ну, просто свіжесеньке авто, офіційне. Ще й в оголошенні, якщо не помиляюсь, було написано «Прошу не сравнювати з Америкою». Окей, дивимось далі. Якщо ви кажете «прошу не сравнювати з Америкою», то Америку можна купити з одним битим крилом чи підбитим крилом та капотом і фарою. І це буде набагато краще, ніж те, що ми подивились в цього продавця. По приїзду в автомобіля виявилась косметично фарбована задниця. Тобто задні крила фарбовані. Окей, поїхали далі. Все корито заклеєно шумовіброізоляцією. Ніби з заводу. Але завод робить заклейку СТП-хою. Це фірма така СТП. Тут же заклеєно якоюсь китайською дичиною. Зовсім незрозумілою і для мене незрозуміло, хіба завод таким клеїть. Полізли під низ. Корито ніби роблене. Дивлюсь крила, а крила в металевій шпаклівці. Тобто шпаклівка, яку бачить тільки прибор Profiline, в Харкові в нас роблять. Дякую хлопцям за такі чудові товщиноміри. Тільки Profiline бачить металеву шпаклівку. А продавцю заявили, що ми знайшли, да, але ми не можемо зрозуміти, наскільки глибока ця шпаклівка. Якби була звичайна, ми б бачили, що там 3000 мікронів, 2000 мікронів, і ми б розуміли, окей, по цій машині багато питань. Я пропоную замовнику відпускати цього продавця Toyota Camry і кажу, що там могла врізати четверть, тому що я бачу шпаклівку як зверху, так і знизу, і скільки її там побачити нереально. А так як трогалось корито і воно все заклеєно в шумовіброізоляцію, то 100% там кримінал.
Відпускаємо продавця, замовник їде додому, дзвонить в страхову в свої контакти і знаходить по першій реєстрації, яка була у Львові, ось ці фото. Автомобіль був вдарений та по страховому випадку відновлений на 500 тисяч гривень. Тобто півмільйона в його ремонт вкинуто було. Зробили, ну, гарно, гарно. Якби не було досвіду, було б зрозуміло, що там, ну, можливо, якась притертість, можливо, ще щось. А так корито все повністю розбиралось, корито робилось. І, можливо, там далі, я побачив його тільки от ззаду це корито, можливо, далі вперед корито було приварене, тобто повністю перероблене, але цього не було видно. Ось таке авто продається, ну, я не сказав би, що це низ ринку, воно, в принципі, продається по непоганій ціні. І коли такі продавці кажуть, ну, Америка лучше, чим Америка, ну, для мене це зовсім не лучше. Просто цю інформацію дістати ніяк неможливо. І якби не контакти продавця в страховій, ми б і не побачили, і не зняли це відео, що по цій машині було. А так по машині був сильний удар. Був сильний удар, і я вважаю, що ми врятували. Я ще тоді казав, не знаючи глибини цього удару, я ще тоді казав, що от, бачите, ми врятували нашого клієнта. Друзі, добрий ранок, Чапаєвка онлайн. Плюс один врятований клієнт. Їхали на Toyota Camry, моє улюблене в кавичках авто. Не бит, не кручен, не крашен. Машина муха не сиділа, 21 рік, офіційне обслуговування. По факту валена в сраку, зроблена дуже гарно, з металевою шпаклівкою. Класно, зроблено класно. Реально, якщо дивитися китайським якимось столчиком, то можливо і не знайдеться там, що фарбовано, бо б'ється косметика просто. Косметичний підкрас задньої частини, а по факту там і корито робилось, і, ну, дуже-дуже-дуже багато питань по машині, яка коштує там 34 тисячі доларів. І не коштує ці гроші взагалі. Тобто біток, як зі Штатів. Тому працюємо. Тому що він відмовився ще до того, як дізнався, що там по страхові було з цією машиною. Металева шпаклівка і роблене корито – це вже багато про що говорить, розумієте? Це говорить багато про що. В Toyota ще є така фішка, що вони на склі маркування року не ставлять в деяких. І в Camry просто було це скло заднє без маркування. Тобто, якби ще скло було з роком і на році було написано, що воно замінене, то це взагалі було б зрозуміло, що вона так гарно получала.
Я не розумію от любителей Camry і цих всіх автівок. Вони крутяться по пробігу і підтвердити ніяк нереально, а ще й такі ДТП. Тому вирішувати вам. Ми свою роботу зробили. Від вас лайкосик, якщо можна. Працюємо далі.